В ефірі Ізмаїльського телебачення стартував новий проєкт «Наш експерт». Про ситуацію на дорогах міста та району інформує патрульна поліція. На 1,5-2 градуси вище норми. Яку погоду очікувати у серпні? У студії Сніжана Щербина. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 15 серпня орієнтовно такі: 254 тисячі 920 осіб особового складу, 4313 танків, 8370 одиниць бойових броньованих машин, 5128 артилерійських систем, 714 реактивних систем залпового вогню, 482 засоби протиповітряної оборони, 315 літаків, 314 гелікоптерів, 4242 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1387 крилатих ракет, 18 кораблів, 7584 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 769 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В ефірі Ізмаїльського телебачення стартував новий проєкт «Наш експерт». І це означає, що зараз саме час вчитися, розвивати критичне мислення та орієнтуватися в інформаційному просторі. Адже медіаграмотність залишається одним з пріоритетів в інформаційній політиці України та однією з найнеобхідніших навичок у сучасних умовах. Дивіться далі. Інформаційна війна сьогодні – це наше повсякденне життя. Тому одне з найголовніших питань кожного українця – вміти виявляти інформаційний вплив та протистояти ним. Медіаграмотність залишається одним з пріоритетів в інформаційній політиці України та однією з найнеобхідніших навичок у сучасних умовах. В ефірі Ізмаїльського телебачення стартував новий проєкт «Наш експерт», який реалізовується у партнерстві з Національною асоціацією медіа.
Це означає, що зараз саме час вчитися, розвивати критичне мислення та орієнтуватися в інформаційному просторі. Наш експерт – інформаційно-розважальний проєкт, мета якого – навчити мешканців міста орієнтуватись у великих потоках інформації, протестувати їх на знання медіаграмотності, дати можливість позмагатися з медіаекспертом та отримати нові знання і звання експерта з питань інформації. До програми «Наш експерт» долучилися ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету, медіатренер Кічук Ярослав Валерійович. Претендувала на звання експерта професорка англійської філології та світової літератури Ізмаїльського державного гуманітарного університету Шевчук Тетяна Станіславівна. Основна мета проєкту – орієнтуватися в інформаційному просторі, тому згідно правил ведуча зачитує три новини та скріншоти цих новин. Завдання гостя та експерта – їх прочитати і аргументовано відповісти на свою думку, правда це чи брехня. Чи вдасться гостю отримати звання експерта? Дивіться скоро на Ізмаїл ТБ. Сніжана Щербина, Наталя Маленко, Теодор Христів для програми новин. Служби у справах дітей Ізмаїльського району взяли участь в онлайн-семінарі. Одеським обласним центром соціальних служб під головуванням директора центру Ольги Пашко 11 серпня 2023 року проводився онлайн-семінар щодо формування запитів для проходження курсу підготовки з питань виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та пакету документів, які надаються до запиту отримання відповідних рекомендацій. У заході взяли участь служби у справах дітей Ізмаїльської районної державної військової адміністрації та служби у справах дітей міських, селищної, сільської рад Ізмаїльського району. Під час семінару розглянули питання про дотримання законодавства України щодо захисту прав дитини, підготовки документів для направлення на навчання кандидатів в усиновлювачі, батьки-вихователі, прийомні батьки, опікуни, піклувальники, патронатні вихователі. Також обговорили порядок взаємодії центрів соціальних служб і служб у справах дітей у процесі встановлення опіки, піклування, створення та забезпечення діяльності прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. За результатами заходу були визначені шляхи подолання проблемних питань стосовно подальшої роботи. Яка ситуація на дорогах Ізмаїла та Ізмаїльського району, скільки ДТП сталося за минулі кілька тижнів та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Докладніше дивіться у сюжеті.
За період з 26 липня по 13 серпня поліцейські відпрацювали 413 звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Серед них звернення інформаційного характеру, вчинення домашнього насильства, затори на дорогах, крадіжки та виклики іншого характеру.
До вашої уваги короткий звіт роботи патрульної поліції міста Ізмаїл за період з 26 липня по 13 серпня 2023 року.
За вказаний період патрульні поліцейські відпрацювали 413 звернень від мешканців міста. З них, як зазвичай, звернення про адміністративні правопорушення. Дуже багато звернень надходило стосовно шахрайських дій, також звернення стосовно хуліганства, фізичної розправи, вчинення крадіжок, звернення про затори на дорогах та порушення правил дорожнього руху.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху. Через це ставалися дорожньо-транспортні події. Поліцейськими було зафіксовано 589 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення правил дорожнього руху, зазначає інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочковар.
Також було зафіксовано 589 адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху.
За вказаний період поліцейськими було складено 14 адміністративних протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Також було складено 14 адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Вище вказані адміністративні матеріали були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду.
Крім цього, за цей період було складено ще 61 адміністративний матеріал у сфері забезпечення громадської безпеки.
Правоохоронцями за період з 26 липня по 13 серпня було складено близько 60 адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки. Це у нас за куріння, за розпиття алкогольних напоїв, за вчинення домашнього насильства, за хуліганство і правопорушення іншого характеру.
За вказаний період на дорогах міста трапилося 24 дорожньо-транспортні пригоди, серед яких 5 ДТП з потерпілими, в результаті чого постраждали п'ятеро осіб, розповідає інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочкувар.
На дорогах Ізмаїла за вказаний період у нас трапилося 24 дорожньо-транспортних пригоди, 5 дорожньо-транспортних пригод у нас з потерпілими, в яких постраждало п'ятеро осіб.
Інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочкувар закликає водіїв великовагових транспортних засобів дотримуватися схеми руху містом та не створювати затори, а водіїв легкового транспорту дотримуватись правил дорожнього руху та бути взаємовічливими.
Хочу закликати водіїв вантажних фур дотримуватися вимог дорожніх знаків, дотримуватися схеми руху містом і не створювати затори. А для водіїв легкового транспорту прошу враховувати те, що у нас зараз триває літня пора, сезон відпусток, сезон відпочинку, тому і траса Одеса-Рені, і дороги міста перевантажені, тому будьте уважні, дотримуйтесь правил дорожнього руху та поважайте один одного. І пам'ятайте, що патрульна поліція завжди з вами. Бережіть себе, наш номер 102.
Також правоохоронці вкотре нагадують водіям про заборону сідати кермо у стані сп'яніння. Попри все, безпека на дорогах залежить найперше від самих водіїв. Пам'ятайте, життя безцінне, бережіть його. Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Викрили 44-річного чоловіка оперативники територіального підрозділу поліції. Правоохоронці встановили, що він з метою збагачення продає наркотичні засоби неподалік свого місця мешкання безпосередньо із рук у руки. Спільно зі слідчими протиправні дії фігуранта були задокументовані та припинені. Правопорушника поліцейські затримали безпосередньо під час збуту кількох пакетиків з метадоном. Наркотичний засіб вилучили, перевірили експрес-тестом і скерували на експертне дослідження. В якості речових доказів вилучили і гроші, отримані за товар. За наявності достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні та зберіганні наркотичних засобів з метою збуту, а також збуті наркотичних засобів. Це правопорушення кваліфікується за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. Походження наркотичного засобу та повне коло осіб, які, можливо, причетні до даного наркозлочину, правоохоронці встановлюють в ході досудового розслідування. Зазначимо, що підозрюваний вже має 4 судимості за незаконне придбання та зберігання наркотичних засобів без мети збуту, що кваліфікується за статтею 309 Кримінального кодексу України. І нині в суді на розгляді знаходиться 3 обвинувальні акти відносно нього за аналогічні злочини. В останній місяць літа середня температура буде дещо вищою за норму. Втім, найближчим часом стабільної та спекотної погоди ще не буде. Окрім того, знову очікуються дощі та грози. Яку погоду очікувати в Україні у серпні, дивіться далі. Погода з початку цього тижня дала перепочинок після спеки, але буде небезпечно. На початку цього тижня відбувається зміна повітряної маси, внаслідок чого температура повітря після пекельної спеки опустилася до більш комфортних показників. Над Балтійським морем сформувався активний циклон, холодний фронт якого пройшов через нашу країну на початку тижня та приніс похолодання після тривалої спеки. Температурне тло опустилося в середньому на 6-8 градусів. Спекотна погода збережеться лише у Приазов'ї та на крайньому сході. Проходження холодного фронту 7 серпня супроводжувалося шквалистим посиленням вітру, грозовими дощами та різким зниженням температури. З середи у західних регіонах України вдень на крайньому сході були короткочасні дощі з грозами. Нарешті країни опадів не очікувалося. Вітер на лівобережжі північний, на правобережжі 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс 12, плюс 17 градусів Цельсія. Вдень плюс 23, плюс 28 градусів. У західних областях плюс 17, плюс 22 градуси Цельсія. В останній робочий день цього тижня у західних, північних регіонах, а також крайньому сході пройдуть невеликі дощі, можливі грози.
Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17 градусів Цельсія. Вдень на лівобережжі плюс 24, плюс 29 градусів. На решті країни плюс 18, плюс 23. У суботу під впливом поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається, крім північних регіонів, де вдень місцями пройдуть короткочасні дощі. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Вночі повітря матиме температуру плюс 12, плюс 17. Вдень прогріється плюс 23, плюс 28 градусів. У Приазов'ї до плюс 30 градусів. В останній день цього тижня, 13 серпня, опадів уже не очікується. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18 градусів. Вдень плюс 25, плюс 30 градусів вище нуля. Сніжана Щербина для програми новин. В Ізмаїлі на проспекті Незалежності п'яного водія винесло на тротуар, де він збив жінку, постраждалу у лікарні з множинними травмами. Минулої суботи, 12 серпня, на проспекті Незалежності водій ВАЗу ледь не вбив 34-річну мешканку міста, яка знаходилася на тротуарі. Попередньо встановлено, що близько 20-ї години 33-річний водій автомобіля ВАЗ мчав проспектом Незалежності зі сторони головного в'їзду в місто. Не впоравшись з керуванням, чоловік виїхав на тротуар, де якраз знаходилася 34-річна містянка. Від удару легковика потерпілу викинуло на дорогу. З численними травмами жінку госпіталізували до Ізмаїльської міської лікарні. Пішохідка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійну рану голови, відкритий перелом плечової кістки. Водія було перевірено на наявність алкогольного сп'яніння. Попередньо його було підтверджено. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля 37 гривень, продаж 37 гривень 65 копійок. Євро купівля 40 гривень 80 копійок, продаж 41 гривня 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Вдень 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус тепла, вдень 31-33 градуси. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 26-28 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.